Доброго дня, мене звати Хома Анастасія, я співробітник відділу фондів Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Сьогодні я вам хочу представити один із моїх улюблених експонатів. Це прикраса виготовлення з бісеру силянка. Це є елемент традиційного жіночого костюму і був широко розповсюджений по всій території Закарпаття. Свою назву силянка отримала від техніки виготовлення. Це є силяння або нанизування бісеру або стеклярусу на нитку. Іншою технікою, яка використовується для виготовлення силянок, є плетіння. Зазвичай силянки для щоденного носіння плелися товщиною приблизно півтора-два сантиметра, а для свят і урочистостей виготовлялися більш широкі і орнаментовані. Ви можете побачити перед собою дводільну силянку, яка була виготовлена в тридцятих роках двадцятого століття в селі Буковець, раніше Міжгірського, тепер Хустського району. Візуально вона поділяється на дві частини – верхню і нижню. На верхній частині зображений традиційний орнамент, виконаний бісером білого кольору, який називається баранячі ріжки. Всередині ми можемо побачити стилізовані квіти червоного, зеленого, синього кольорів, а всередині зображені ромбики. На нижній частині ми можемо побачити геометричний орнамент у вигляді ромбів з стилізованими квітами всередині, і закінчується силянка різнокольоровою каймою. В теперішній час плетіння силянок є дуже популярним, адже є яскравим символом української культури, чудово доповнює сучасний одяг, додаючи йому унікальний і стильний акцент. Сьогодні я хочу вам представити репліку даної прикраси бісерної, яка також плелася двома техніками плетіння і силяння. Орнамент зображений ідентичний. До Міжнародного дня музею у нас для вас приємний сюрприз. Ви маєте можливість отримати дану силянку за донат на потреби Зе Се У.